Всім привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі і в першу чергу хочу вам подякувати за таку кількість підписників. Це дуже мотивує робити відео. Це дуже-дуже мотивує. Дякую вам. Я й подумати не міг, що мій канал зможе набрати вже майже одну тисячу підписників. Це супер. Дуже вам велике спасибі. Ну а в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про таку тему, скільки ж коштів і на якому етапі ви будете отримувати у Норвегії. Ну, по-перше, коли вам уже дали е, понять, що ви отримаєте колективний захист, тобто вас направляють уже в мутак на розселення, там ви можете отримати близько чотирьох тисяч норвезьких крон на одну людину на місяць. Однак, як я казав уже в попередніх моїх відео, ви можете не отримувати ці кошти, а вас там будуть кормити. Е, наскільки знаю, це дуже такий рідкий випадок, мало мутаків на таке йдуть, їм легше дати вам певні кошти, і ви самі вже будете себе годувати. Також е, в цьому мутаку ви маєте право е, попросити на одежу, коли приїжджаєте. І, можливо, зараз я чую такі відзиви, що не завжди компенсацію за проїзд, якщо ви на власному транспорту від Роде до вашого мутака. Наступний етап – це коли вас заселяють уже в комуну, і тут наступні цифри. Перше – це неодружений чоловік або жінка, один отримує сім тисяч вісімсот п'ятдесят норвезьких крон. Я чому кажу сьогодні саме в норвезьких кронах, бо ця інформація актуальна для українців, які будуть приїжджати сюди і е, просити колективного захисту. Якщо я, ви можете дізнатись ці цифри, е, просто по курсу переведіть у Гуглі і вам видасть в євро, в доларах, в гривнях, в чому завгодно. Наступне, сімейна пара або ж співмешканці отримують тринадцять тисяч сто норвезьких крон на місяць. Виплати в комуні йдуть один раз на місяць. Друге, людина, яка проживає разом. Ну, я так розумію, що це можуть бути там або дві сестри, там, або два брати, отримують по шість тисяч шістсот норвезьких крон. Це всі цифри я називаю чистими. Вони не облагаються податком, вам не треба за них платити податок, ви вже їх отримаєте на спеціальну карточку тимчасову, яку вам видають до початку, коли зареєструють ваше місце перебування в комуні, зроблять вам банк ай ді і видадуть уже, ну, як я називаю, справжню банківську карточку, якою ви можете розраховуватися, купувати там в інтернеті, переказувати кошти і таке інше. Ну, звичайна банківська карта. Наступне. На дити, на дітей. Дітей у віці від нуля до п'яти років три тисячі вісімсот п'ятдесят крон. Від шести до десяти років три тисячі дев'ятсот п'ятдесят крон. І від одинадцяти до сімнадцяти п'ять тисяч сто п'ятдесят. Тобто ми бачимо по тенденції, що чим старша дитина, тим більше коштів на неї виділяється. Ця інформація взята з офіційного сайту НАВ, і можете самі перечитати, чому саме стільки коштів виділяються українцям для забезпечення. Як пояснює влада Норвегії, цих коштів повинно бути достатньо для першочергових потреб. Тобто ці кошти предназначені на самі основні потреби, такі як покупка їжі, гігієнічні набори, поповнення мобільного зв'язку, а також транспорт. На наступному етапі, коли ви вже починаєте ходити на інтропрограму, тобто вивчення мови, а потім вивчення мови ще й практика, ви будете отримувати двадцять вісімсот мінус налоги. Тут уже грязними. Яка тут загвоздочка? Коли ви отримаєте ці гроші, ви вже самі будете оплачувати собі житло, комунальні послуги, покупати їжу і таке інше. Доки ви не пішли на інтропрограму, за це все вам робить Норвегія. Тобто ви не оплачуєте самі комунальні послуги і не оплачуєте самі свій будинок. Однак, завжди існує певне однак. У мене є знайомі, які отримали комуну, зараз ще не ходять на інтропрограму, але вони отримують більше, ніж тринадцять сто на родину. Но вони повинні з цих грошей оплачувати оренду своєї квартири. Тобто це е, пояснює одне, що у кожній комуні більш-менш можуть відрізнятись виплати і відрізнятись всякі там правила і є заморочки певні. Отож, отаке сьогодні коротке відео. Е, зараз ми вже ходимо на навчання норвезької мови, однак у нас ще не почалося інтро. Я зрозумів, що вам всім цікаво спостерігати, що ж у нас там далі, і чим взагалі тут можна займатися, який досуг, яка робота, перспектива. Я цю всю інформацію зараз дізнаюсь і, відповідно, буду вам про це все розповідати. А я дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, хто не підписався, підпишіться на канал. Всім гарного настрою, всім пока!